Олександр Борисович, команда сьогодні вийшла з відпустки. Як буде готуватися команда? Кілька слів.
Подготовка через турнир Макарова. Первая часть будет проходить. Сегодня собрались здесь, в районе Вышгорода. Вот. Условия хорошие, да, есть снег на поле. Но еще раз, сейчас задача главная — просмотреть ребят, которые подъедут в команду новые, где-то восстановить какие-то связи игровые. Ну, естественно, что подготовительно на первом этапе потихоньку набирать форму. Потом будет пауза после турнира, там, не знаю, 3-4 дня. И снова будем уже заезжать на сбор уже с теми ребятами, которые будут готовиться ко второй части чемпионата и решать задачи, которые перед клубом стоят, и остаться в первой лиге.
У турнірі Макарова буде 5 матчів. Плануєте використати всі гравці, передивитися?
100% будуть працювати всі. Є бажання, щоб вони грали по 45 хвилин, але будемо дивитися, коли будемо, ну, як будемо грати. Якщо буде результати, будемо виходити до чвертьфіналу, то там вже будуть грати ті хлопці, які повинні бути забрати цей кубок, якщо, ще раз говорю, якщо будуть набирати очки. Але головне завдання — це подивитися на хлопців, які будуть в нашій команді, і через цей турнір готуватися до, скажімо так, до чемпіонату.
Ну, все рівно ви сказали, що головне завдання буде переглянути гравців, але ж результат також ніхто не знімає.
Це спорт, але ж ну, там, на перше місце не потрібно ставити, але ж ми повинні розуміти, що якщо ти програєш і 100% не, скажімо так, не віддаєш сили на тренувальній грі, то звідкіля вони візьмуться, да, як коли будеш грати в офіційні матчі. Тому це, ну, будемо казати про те, якщо ми будемо йти по турніру від ігри к грі, а там будемо дивитися, скільки очок будемо набирати. Ми будемо, ще раз кажу, грати на перемогу, але ж не, як російською кажуть, не любой ціною, да? Мабуть, так.
Можете відкрити секрети, хто вже з'явився в команді, хто пішов, хто з'явився в команді з новачків і хто пішов з команди?
Ну, ті, хто пішли, то були орендовані хлопці, хлопці з Олександрії. Є поки що там питання по Малакі Льоші. От, якщо він там минає, ну, таке може бути. Далі, ну, ще є час, щоб якесь рішення прийняти.
А з новачків хто сьогодні вже з'явився? І
Сьогодні є Сергійчук. Потім хто буде ще, ну, будемо дивитися. Дайте хоча б тиждень, щоб ми розуміли, бо не всі сьогодні під'їхали, бо нас до останнього, ну, ми перемови проводили, щоб, ну, розуміти, коли починати. І якщо ми сьогодні зібралися, і ми через день вже будемо грати, тому це таке в режимі форс-мажора. Так що будемо дивитися.
Ну і останнє питання стосовно майбутнього і фінансового становища «Діназу». З'явився спонсор новий у клубу.
Клуб, ну, скажімо так, він існує, тому що ми є на місцях всі. Тому є перспективи. І не будемо казати зараз про те, що буде літом, бо нам, ще раз говорю, головна задача на цей період – це залишитись в першій лізі. Ми будемо для цього все робити, а для цього треба, ну, скажімо так, щоб в нас вірили ті, хто спонсорує нас, але ж ми давайте не забувати, що ми муніципальний клуб, ну, і ми все, що треба робити для громади, ми будемо робити. Далі подивимося.